Чернівчанка Людмила Томашевська впродовж 6 років приїжджає на оздоровчі процедури в санаторій «Брусниця». Тут вона приймає сірководневі ванни.
Ці ванни дешевші, ті, що в них зараз є приватних, дорожчі. І там, ну, ми не ходили, не дивилися, нас задовольняють їхні умови. Тут є грязолікування. Дуже задоволена цими ваннами. Я відчуваю покращення. У мене острий артроз колінних суглобів.
Олена Поцілуйко приїхала в санаторій з Новоселиці. Тут отримує оздоровчі процедури, а проживає та харчується в сусідньому приватному закладі.
Не їздила, бо не дозволяє пенсія. Чула. Мені добре тут, в санаторії «Брусниця». Із усіх санаторій на Україні самий доступний для нас, пенсіонерів.
В санаторії відкрили два корпуси із п'яти, де люди проходять процедури. Також взяли на роботу понад 10 працівників, каже медсестра Олена Горід.
Інтенсивно приходять. Як який день, на даний момент вже є біля 80-90 чоловік, які проходять ванни. Вони спочатку йдуть до лікаря, і вже що призначив лікар, приходять сюди і все виконується.
За майже місяць роботи в санаторії заробили 120 тисяч гривень. За ці гроші виплатили частину боргів за комунальні послуги та зарплати.
Ми не зробили якихось капітальних таких прогресивних ремонтів. Це були ремонти одноманітні, тобто це звичайна побілка, покраска, це те, що люди навіть принесли з дому. Тобто кожен працівник, ставши на своє робоче місце, зробив порядок в свій кабінет, і ми приступили.
За словами Тетяни Підгорецької, нині в санаторію залишається ще понад 200 тисяч боргу. Ці гроші планують заробити самостійно. Нагадаємо, 2 роки тому санаторій передали в оренду приватному підприємцю. Згодом через це відкрили кримінальне провадження. За версією НАБУ, тодішній голова облради Іван Мунтян, ймовірно, взяв хабар за це рішення. Він це заперечує. Поки триває суд, угода про оренду не діє. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.